Кременчук у скорботі. Сьогодні місто провело в останню путь мужнього і відданого захисника України Ігора Дудченка, який загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Солдат Дудченко Ігор Олегович, 1992 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 1, закінчив ПТУ номер 7 та університет імені Остроградського. В військовій частині займав посаду навідник-оператор 2-го розвідувального відділення. Загинув 25 березня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області.
Йому було лише 32 роки. Попереду чекало життя, сповнене планів, мрій і світлих надій. Але коли ворог прийшов на українську землю, Ігор без вагань став до лав захисників. Він пішов боронити рідну країну, аби ми могли жити у мирі та свободі. Близькі для Ігора люди сьогодні востаннє попрощались із ним, подякували за його відвагу та мужність. Ті, хто знав його особисто, згадують Ігора як чесну, добру і водночас скромну людину, яка завжди була готова прийти на допомогу.
Дякуємо, що він нас захищав, віддав своє життя в боротьбі з ворогом. Дуже-дуже печально, що ми таких молодих людей проважаємо такий далекий путь. Ми з ним до останнього созвонювались. Вічна пам'ять герою. Хай Боженька береже його душу.
Я вчила його в початковій школі, так. Малесенький, дуже скромний, дуже гарне виховання в сім'ї. Про нього піклувалася бабуся і мама. На уроках, ну що я можу сказати, спокійна, слухняна дитина. Вчився гарно.
Такі люди – гордість і біль України. Вони йдуть першими, щоб інші могли жити. Смерть забирає найкращих, але пам'ять про Ігора Дудченка житиме в серцях усіх, хто його знав. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.